дванадцятого травня в місті Черкаси по вулиці Різдвяна на відкритій території ТОВ «Завод теплоізоляційних матеріалів «Техно» корпорації «Техноніколь» виникло загорання дерев'яних піддонів. Оскільки поряд була розташована виробнича будівля, існувала серйозна загроза поширення вогню територією заводу. Про це повідомляє прес-служба управління Де Ес Ен Ес України в Черкаській області.
Враховуючи існуючі небезпеки, на місце події за підвищеним номером виклику було спрямовано дев'ять одиниць пожежної та спеціальної рятувальної техніки. Щодо прибуття на місце події перших пожежних розрахунків, площа збільшилася до шестисот квадратних метрів. Впродовж півтори години пожежу спільними зусиллями вдалося ліквідувати, не допустивши її поширення. Постраждалих внаслідок пожежі немає. Збитки, причина та винуватець загорання встановлюються. На місці працює оперативно-слідча група.